Ми думали собі, що можна буде зайнятися після революції цивілізованою політикою. Ну, на жаль, не вийшло. Що ми змушені були замість палок, коктейлів Молотова вже брати в руки автомати, гранатомети, кулемети і йти захищати свою батьківщину. І тут знов-таки ж дуже цікаве явище, бо добровольчий український корпус має назву «Правий сектор», але при тому не є там якимось воєнізованим підрозділом політичної партії. Це окрема структура, в якій перебуває дуже багато не членів будь-яких політичних організацій, в тому числі і партії «Правий сектор».
Сказали, что в вчерашнем наступлении участвовало пятьсот человек. Да. Из них двести вернулось.
А нас там п'ятдесят.
Нього я так не зрозумів, може, чогось. Ну, поїхав на день народження. По-моєму, йому.
Это конкретный факт.
М?
Это факт кому-то из мальчиков охраны, которые вчера не сказали, не пустили. Молодцы.
А він би все одно не залишився. Він би поїхав.
Ніхто й не просив його залишитися.
Не, просто сказать.
Його просили вчора дати інтерв'ю на пару слов для один для цього, для першого національного каналу, у якого нам виділили півгодинки часу в понеділок.
А.
І я пояснювала вчора хлопчикам, хлопчики, це важливо. Вот кто сейчас, вот кто сейчас придумает, на чем нас отправить.
Наверное, ни на чем, а с кем, правильно?
А ви?
С кем? Да, на чем я сама приду.
А можно куда-то, на, на все равно какой? Компьютер. По, по цене посмотреть сейчас на пластину.
Компьютер, садись.
Ви бували колись під артобстрілом?
Ну, сейчас так була.
Щас побуваємо.
От, <laughs> ні, один раз, один раз була під артобстрілом е, волонтером,
Это совершенно не круто.
Мінометний, да?
е, мінометним, так, обстрілом волонтером їздила е, в Амвросіївку і в Сонцево потрапила під артобстріл.
Ну, міномети це стрьомно.
Все стрьомно. Насправді. Відчуття зміненої свідомості. Немає е, страху, такий як страх. Відчуття, що це відбувається не з тобою.
Звичайно ж, йдеться і про виживання нації. Ми бачимо, що за останні десятиліття, от яке, як зменшується кількість народжуваності в Україні, як м, вимирає населення і так далі. Допускати цього, звичайно ж, не можна. Бо от ми говоримо про військову, військові дії, про ту трагедію, яку спостерігаємо щодня, коли гинуть найкращі представники нашого народу. Але справа то в тому, що і до цього тисячі і тисячі українців, і ненароджених, там, і інших, вони так само е, Віддавали життя тільки не на війні, а в мирний час. І у нас кожного місяця скорочувалось, скорочувалось, скорочувалось населення. І це із-за того, що ми не мали нормальної медицини, це із-за того, що політика влади робила все для того, щоб на цій землі була певна резервація, а не держава, власне. Адже ми спостерігали всі двадцять три роки не державне будівництво, а такий своєрідний неоколоніалізм, який владні режими різні, які мінялися за ці роки, вони постійно продукували і випрацьовували в українцях, представниках національних меншин, які мешкають тут з нами, такий своєрідний комплекс меншовартості. От, власне, наші люди доводять, що меншовартість – це не для нас, меншовартість – це не для українців.
Я так понимаю, это вам срочно в пески захотелось?
Ну, как бы, ну да.
Ё-моё. Уже вас прикрывать не буду. Такой сюрприз, блядь. Тут, сука, уже от этого моста рожки до ножки.
Смотри, заяц как летит. Красавец. Это что? Это лиса.
Ну, походу, вояки свалили. Видишь? Что вояки считают здесь небезопасным уже. Чем-то они правы.
Ну да. Слышь, когда вы с Максом вошли, вас откуда лупили?
Отсюда.
А там еще какая-то кафе.
Куча раз уже ехал.
На обстрел ты не остаешься, ты уходишь в сторону этого.
Кстати, согласен, я на разворот могу дать. Все, давай. Идите, журналист. Возле все?
У вас что, каменюкой кинут? Поехали!
А, блядь. Ні, це ж наш.
Дружище, сідай, бо буде пізно, будеш біг за машиною робити вигляд, що гуляєш.
Блин, я не знаю, я не поеду, у меня паника, блин, я не поеду.
Прорвемся. Рано или поздно все равно придется это сделать.
Да не, не.
Лишайся. А где журналист? Все нормально буде. Сюда, все нормально буде.
Да не, не, хуй, не поеду.
Як хочеш.
А хто мене закриє? Багажнику. Опа.
Молодой человек, что у вас?
Я не поеду.
Проездной.
Садитесь к нам в машину.
Где Вовчик? Вовчик?
Я тут.
Ну что, вроде как все на месте.
Что, паренек остается?
Та слава богу.
Сейчас регулярно.
Відразу було слово. Дух животворить, плоть ничтоже, як писав один із наших класиків. Відповідно, гуманітарний напрямок роботи, освіта в першу чергу, е, е, культура українська – це ті сфери, де треба так само зробити кардинальні кроки вперед. Колись Бісмарк говорив, що дайте мені там тридцять тисяч вчителів, і я вам побудую Німеччину. Так само і зараз для нас е, ті вчителя, які виховують майбутнє покоління, вчителя, викладачі вищих учбових закладів і так далі, щоб вони стали опорою суспільства, щоб вони, власне, були тим от паротягом, який веде націю вперед.
Видел, направо пошел?
Да, вон той.
Ну,
Старичок.
Вижу.
Там не все так однозначно. По наших підрахунках, ну це двадцять-тридцять процентів активних сепаратистів, які підтримують Росію там і ненавидять Україну. Всі інші люди або індиферентні в цій боротьбі між Україною і Росією, або навпаки стоять на нашому боці. І ми вдячні всім тим людям, які нам допомагають розвідданими, які допомагають нам різноманітною агентурною роботою. І, власне, оті, от, мабуть, люди проукраїнсько налаштовані в недалекому майбутньому мають стати і владою на цих територіях.
Сюда не выходи. Будь
Вот белая машина, потом перекресток и блокпост где-то метров, ну, самое больше восемьсот.
Блокпост наш?
Нет.
Сепарский.
Серйозно, за перехрестям?
Да.
Да, за перекрестком дальше Донецк.
Получается налево.
Нам нужен первый. Нам ничего не нужно. Нам нужен первый. И этого будет достаточно.
Хорошо, мы еще съездим. Час быт снимете штурмовой роты и до первого.
Угу. Угу, давай, давай. Угу.
Ну, віддавати е, так званий автономний статус е, сепаратистам, терористам і бандитам, віддавати їм якісь владні повноваження, силові структури, про що йдеться, це глупо і це абсолютно антидержавна політика. Наші Збройні сили за цей час навчились воювати. Ми знаємо точно, що довести до логічного завершення цю війну можна, і не шляхом капітуляції. Звичайно, що не тільки зброєю вирішуються всі питання. Ми даємо собі, собі звіт в тому, що, наприклад, підрозділи правого сектора воюють не тільки зброєю, а й словом в тому числі. Тому ми так часто даємо інтерв'ю і журналістам і пояснюємо нашу позицію, бо усвідомлюємо, що ваш матеріал може дійти і до тих людей, які живуть на окупованих територіях.
Собака, це ти стекло розбила?
Вон смотри тот дом. Вон смотри тот дом. Это лупят минометами, видишь? Каждый вечер.
Вот это, смотри, он видишь, где ты? Видишь? Да. Вот тут там аэропорт. Тут в той стороне аэропорт.
Ну да, розкажіть, де ми, наприклад, так, без, щоб, ну, щоб ми не видали наше місце перебування.
Поговорити на камеру може. Та по- без, без нічого, да? Та що ж тут видавати місце перебування? Тут буквально за пару кілометрів аеропорт.
Угу.
Там стріляють гаряче, а тут серед дня тихо поки що. А далі буде видно. Гарна місцинка, річечка, собачки бігають.
Це теж покинуті кицьки?
Не знаю, не знаю, я не спрашиваю.
Залишенці?
А что,
Да, поки я сплю тут, значить, цей.
Ну, посмотри, вон по уху какая-то собака пять и сорок пять стрельнула.
І Барсик тут як тут, ну звичайно, так давно не бачили.
Це піймали вистріл, да, наверное?
Ми знаємо, що війну завершити можна. Ми доводимо це зараз в Донецькому аеропорту, ми доводимо це зараз на інших позиціях. Ми ні на крок, там, де правий сектор, бійці правого сектора, добровольчого українського корпусу, правий сектор.
Я перепрошую, мені просто жаль, подивіться назад, у вас вона прям наче на голову стрибає в кадрі, тому я можу маю поміняти місце.
Замах на провідника.
Ні, не треба, заспокойтесь. О, все.
Пантера.
Все, вона пішла. Спочатку, будь ласка, про Донецький регіон, про Донбас. Котямба. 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 Привіт.
Ну, мене не попереджали.
Ну, якби я хлопцям сказала. А, от, е, поэтому ми трошки поставили на вуха базу, знайшли машину і приїхали робити свою роботу. А, треба буквально, значить, ми не знімали трошки відео, ми зробимо обрамлення відео. І буквально, ну, хвилин п'ятнадцять ваших. От раді п'ятнадцяти хвилин ми, власне, і приїхали.
Ті дерева, ні? Катіньки ходять, чи там
Небо на связи. Километр двести, вперед туда, вглубь, короче, к этим трубам, блядь, двоим, красным.
Там от якраз тінь в тих деревах підходить.
Да. Там розтяжки є.
Якщо ми там можемо сісти.
Сейчас надо калину кликнуть. Сейчас, секунду. А где калина?
Фу, слухайте, хто придумав ці каски, капець якийсь просто. Ще бронік можна пережити, ну каска це капець.
Мина упала четко. Если мы ударим километр двести прямо туда вглубь, получается, налево, то как раз мина попадет в дом. Как понял?
Тут можно, друже.
Там, а он там сяде.
Давайте я тінь, бо сонце буде.
Да, отам от в тіньочку ідеально, отам в тих деревах. Отам от.
Там не треба. Отам. Мы идем.
Калина, ну тут, тут нічого нема.
Друже, друже.
А.
Біля криниць? Ну да, от.
О, бачите.
Нормально?
Щас глянем. Камера пішла, запис іде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять.